Вітаю вас, дітки! Пропоную вам подорож до лісу. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти. В нім сплели дерева віти, трави, ягоди, грибочки, в нім чарівні є куточки. А чи знаєте ви, дітки, що таке ліс? Так, ліс – це місце, де ростуть дерева, трави, кущі. Живуть різні тварини, птахи, комахи. Ліс – це перш за все дерева. Які дерева ви знаєте? Так, береза, дуб, горобина, сосна, клен. Скажіть, що спільного мають усі дерева? Так, усі дерева мають стовбур, гілки, листя, корінь, насіння, плоди. Розгляньте, будь ласка, дерева та знайдіть плід від кожного дерева, якому він належить. Молодці, дітки, які ще рослини ростуть у лісі? Так, кущі, калина, шипшина, ожина, малина та інші. Крім кущів, у лісі ростуть ягоди, гриби і квіти. Чому люди називають рослини рослинками-здоровинками? Так, тому що більшість рослин мають лікарські властивості. Які саме? Так, це липа, калина, малина. Лікують від застуди. Листя подорожника прикладають до ран. А чи однакове листя в рослин? Ні, кожна рослина має своє листя. Ми вже говорили з вами, що всі рослини живі. Сьогодні спробуємо дізнатися, як дерева харчуються та ростуть. Складімо дерево з частин, називаючи при цьому кожну частину. Де ростуть дерева? Так, дерева ростуть у землі. Яка складова частина дерева міститься в землі? Так, це коріння. Для чого рослинам коріння? Так, воно утримує дерева, поглинає воду та поживні речовини з ґрунту. Що це, діти? Так, це стовбур та гілки. Що росте на гілках? Так, на гілках є листя, квіти та плоди. Яким є призначення стовбура та гілок?
Так, по стовбуру та гілках вода та поживні речовини надходять до листя, квітів, плодів. А чи замислювалися ви, чому більшість рослин мають зелене забарвлення? Своїм забарвленням зеленим більшість рослин зобов'язане тому, що в їх листі міститься зелений пігмент – хлорофіл. Як же живляться зелені рослини? Адже в них немає рота, міцних щелеп. Так, зелені рослини самі собі виробляють їжу. Листя поглинає сонячне світло. Зелений пігмент допомагає вловлювати енергію сонця, за допомогою якої рослини перетворюють воду і вуглекислий газ на цукор та крохмаль. Воду рослини отримують із землі, а вуглекислий газ листя поглинають з повітря. Яку ще роль виконує листя? Так, листя виділяє кисень і є їжею для тварин. Як же рослини розмножуються? Так, плоди падають, насіння, впавши на землю, проростає. Чому рослини та їх паростки ростуть угору? Так, вони тягнуться до сонця. Чутливі кінчики паростків визначають напрямок світла. Чим гірше є освітлення, тим вищим і слабким буде паросток. Пригадайте, які умови потрібні рослинам для зростання. Так, необхідна волога, тепло, повітря, світло, поживний ґрунт. Рослини виростають, і звична кількість листя щороку облітає в лісах. Куди ж воно дівається? Так, воно опадає на землю. Листя опадає, гине, утворюючи поживні речовини для дерева. Але справа ще в тому, що опале листя теж є здобиччю і поживою. Листям живляться гриби, комахи, равлики, стоноги та інші. Дітки, пропоную розглянути зображення лісових мешканців і сказати, що кожному з них дає дерево. Наприклад, ведмеді. Так, ведмеді харчуються плодами та ягодами, влаштовують під деревами барліг. Дятел. Дятел з-під кори дерев видовбує комах.
Лосі. Лосі харчуються листям та пагонами дерев. Білка. Білка будує гніздо в дуплі дерева та знаходить їжу на деревах. Птахи. Птахи будують на деревах гнізда. Кабани. Кабани живляться жолудями, плодами дуба. Гусінь. Гусінь, жуки їдять деревину. Мурашки під деревами будують мурашники. Чи зможе ліс існувати, якщо ніхто не буде піклуватися про нього? Ні. Чому? Ліс може загинути від недбалого ставлення. Існує служба, яка спеціально турбується про ліс. Це лісничий. Що робить лісничий? Розкажіть, будь ласка. Так, він охороняє ліс від пожежі, рятує дитинчат тварин, якщо загинули батьки, підтримує чистоту в лісі, бореться з браконьєрством, висаджує молоді дерева, підгодовує взимку диких тварин. Дітки, а чи можемо ми примножувати ліси? Як? Чому дерева називають зеленими друзями? Тож, дітки, бережіть природу, і вона буде радувати вас завжди. До зустрічі!